Що ти обереш? Один мільйон доларів прямо зараз у валізі чи одну магічну копійку, яка подвоюється щодня протягом місяця? Твоя відповідь покаже, чи станеш ти багатим, чи все життя працюватимеш на дядька. Правильна відповідь тебе шокує. Чули фразу, що гроші мають робити гроші? Звучить як кліше з дешевих бізнес-тренінгів, але за цією фразою стоїть найпотужніша сила у фінансах, яку Альберт Ейнштейн називав восьмим дивом світу. Це складний відсоток. І якщо ви зрозумієте, як він працює, ви або заробите статок, або все життя будете платити його банкам. Уявіть собі маленьку сніжку, яку ви пускаєте з вершини засніженої гори. Спочатку вона котиться повільно і виглядає зовсім несерйозно, але з кожним обертом на неї налипає сніг. І цей новий сніг теж починає збирати на себе ще більше снігу. Чим довше вона котиться, тим масивнішою стає, поки врешті-решт не перетворюється на лавину, яку неможливо зупинити. Оце і є ваші інвестиції. Магія складного відсотка в тому, що ви отримуєте прибуток не тільки на ті гроші, які ви вклали самі, а й на ті відсотки, які вам нарахували раніше. Ваші гроші народжують нові гроші, а ті діти народжують своїх дітей. Це геометрична прогресія в дії. Тут є одна величезна пастка, в яку потрапляють новачки. Складний відсоток працює дуже повільно на старті. Ви вкладаєте гроші, проходить рік-два, а результат, чесно кажучи, жалюгідний. Ви дивитесь на рахунок і думаєте, і заради цих копійок я в чомусь собі відмовляв. Саме в цей момент більшість людей ламається і виводить гроші, щоб купити щось непотрібне. Вони просто не дочекалися моменту, коли графік піде вертикально вгору. Але якщо ви перетерпите цей нудний період, почнеться справжня магія. Через десять, п'ятнадцять, двадцять років відсотки почнуть приносити вам більше грошей за один рік, ніж ви відкладали власноруч за весь час. Крива дохідності злітає в космос саме наприкінці дистанції. Тому найважливіший ресурс інвестора – це не розмір зарплати і не вміння обирати найкращі акції. Це час. Людина, яка почне відкладати по п'ятдесят доларів у двадцять років, стане набагато багатшою, ніж та, що почне відкладати по п'ятсот доларів у сорок років. Математику не обдуриш. Чим раніше ви запустите цю снігову кулю, тим більшою вона буде на фініші. Тому найкращий час почати був вчора, а другий найкращий час саме зараз. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал про фінанси з Роді і пишіть у коментарях, що розібрати наступним.